І усім привіт! Сьогодні у нас буде трохи такий короткий відеоматеріал, скажімо так, по біржі OKX. Оскільки я вам багато дуже казав, що я на ByBit сиджу, але також на OKX у мене є буквально одна монетка, це SAMOyed. Я її тримаю лише як для спекуляцій, і саме чому я назвав це відео, що інвестуй в SAMOyed та отримай 400% гарантованих. Ось, звичайно, це може бути, як то кажуть, протягом місяця або двох, або навіть трьох, але це є гарантованим, тобто є досить файний сетап по цій монеті. Чому саме на OKX? Бо, по-перше, на ByBit вона не торгується, по-друге, на Binance теж вона не торгується, і на багато інших біржах теж ні. А якщо дивитися, де ви її можна, ну, купити, це якісь, наприклад, там по контрактам на гаманцях, які підтримують, та де можна це зробити. А це, по-перше, дуже незручно, оскільки ви не зможете, наприклад, там одразу взяв, продав і вивів собі на карточку через P2P, та, наприклад, або ще щось зробив. Тобто там додаткові комісії, додаткові дії, і, як то кажуть, це набагато все довше. Тут в один клік зробив, все бачиш, кожен день можеш переглядати як з веб-браузера, так і з телефону. Тобто саме є. Тобто чому я кажу, що я саме за нього, бо, по-перше, ось це я тоді заінвестував, було неповних 15 доларів, тобто 13,95, плюс там ще була трохи комісія за те, що я перевів на OKX з ByBit, ось, і, скажімо так, десь 2 бакси в мене пішло приблизно на комісії, на перевід. І дивіться, тобто, скільки мене дало. Тобто мені дало воно з 13, неповних 14 доларів, аж 128. Це було в піковій фазі. І це було приблизно 450-460%. І чому, ви, напевно, запитаєте, чому я кажу, що зараз знову можна буде заробити ті ж, наприклад, 400% чи навіть більше. А якщо ми зараз перейдемо до SAMOyed, подивимося на його графік, ось, то ми побачимо, що у нього зараз сетап знову ж таки дуже файний. Якщо ми подивимося ось. Подивимося тут, він скоректувався, тобто ви бачите, що я тут купував трохи, тут знову купував, тобто по 10 доларів. От. І дивіться, як у нього раніше були палки. Тільки за один день, тобто ви фактично могли, наприклад, тут зайти десь, вистрілило, навіть цю тінь забрати, та ви, наприклад, середня ціна десь була ось тут. Ви заробити могли 200% спокійно, а може навіть і 300, якщо ви, наприклад, зайшли в момент цього пампу, так? Що десь тут от ціна ще не опустилася. От. І на другий день вже вона почала спускатися. Тобто у вас фактично одна доба була, щоб зафіксувати 200-300%. Ось. Його тренд був низхідний, дуже сильно впав, але накопичення було, і ось реалізація. Це все накопичення.
себе виправдовує. Тобто я закуповувався, тут, звичайно, немає за більш ніж 30 днів історії, ось, але я купував її десь ось тут. Тобто ще на той момент. І подивимося, наприклад, десь середню візьмемо ось тут. Так, тобто я десь купував в цьому моменті, середня ціна в мене була, бо я один раз закупився. Фактично це було літо. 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 Ось так, десь тут я купував її, от якраз серпень. І отут я зафіксував. Тобто десь приблизно можна сказати, що десь таке от було. От. Але тут дуже складно дивитися, бо тут ціна, розбіжність дуже велика. Але на цьому ви бачили. На тому, як показував у мене графік по гаманцю. Ось, і лише тут $20 я ще закинув. І чому я кажу, що знову можна буде отримати ті ж 400%. Фактично, якщо ми зараз купили і закриємось десь тут вот, це буде 200%. Це буде буквально тільки те, що ми, ну, як то кажуть, цьогорічний перехай, так? А далі подивимося по зонам. Зона у нас тут знаходиться, десь ось тут. Це найближче, так? Від цього во до сюди во, тобто 300%. А якщо у нас все піде по альтсезону дуже файно, у нас може бути 400%, наприклад, десь ось тут. У нас якраз в цій зоні знаходиться супротив. Ось тут на ціна дійшла, не змогла, ось тут вона проконсолідувалася, не могла вийти. Ось, тобто її до сюди дійшли, тут у нас тут є пікова точка супротиву. І туди, можливо, тінь знову буде доходити. Тобто це приблизно 400%. От, якщо ви, звичайно, хочете без принципу перезайшов, ось, а просто, наприклад, докуповувати, наприклад, зараз ви купили, та може там ще через якийсь період докупили, може вона просяде менше, ніж, наприклад, там 1 цент, вона дійсно так була нещодавно, менше, ніж 1 цент була. Може якось відкладений ордер ви зробите, наприклад, десь ось сюди по 8 десь центів, так, воно зловить, і у вас, наприклад, ще 10 доларів буде в монетці, 10, 20, ось, пізніше буде ріст, 400%, ви, думаю, самі розумієте, скільки ви можете бабок зробити. Десь з 20 доларів зробити 200 баксів, або навіть глобально більше. Я рахую, це досить непоганий сетап, враховуючи, що це монетка, яка майже ніде взагалі не піариться. Тобто її деякі розповідають там спекулянти, от, або деякі аналітики кажуть, що от є одна з таких монеток, ось. І фактично це є на руку. Тобто, якщо вона ще почне десь піаритися, думаю, ви пам'ятаєте всі історії з публікаціями, піарами там, чи Shiba, чи Doge, так, чи Mask, чи будь-які інші щиткоїни попередні, то ось ця монетка реально може зробити навіть і 1000% і більше.
Єдине, що це час. Такі монетки, вони стріляють фактично, ну, в моменті. Тобто це якесь накопичення, накопичення, місяць, два, три, півроку, рік, а пізніше вони стріляють. А ось стріляють досить файно. Якщо ви, наприклад, хочете собі з мінімальними ризиками, яких фактично немає, от, вкласти і зробити там 10 іксів, 20 іксів, ось ця монетка на ваш, як то кажуть, розсуд. От, ви вирішите вже самі, хочете ви ризикнути 10-20 доларів на це і зробити 10-20 іксів, або ви будете далі максимально інвестувати лише там в bitcoin, ефір, там інші монетки, які вже коштують не досить так мало і які зроблять там вам в кращому випадку 5 іксів, 7 іксів. От. І знову ж таки зроблять вони там десь через рік. От. Тобто тут такий момент. А також ви бачите на своєму екрані зліва це реферальний код, тобто він додає також, скажімо так, бонуси. Якщо на OKX, на цій біржі, саме зараз, якщо реєструватися, то ось цей номер ви просто вписуєте, або по посиланню реферальній ссылочці під відео можете перейти одразу і зареєструватися. Також час від часу себе в телеграм-каналі я роблю аірдропи, тобто там різні монетки, які я, наприклад, навіть раніше купував, наприклад, вони коштували у мене в портфелі 15-20 доларів, але зараз коштують там 3-4 долари, я їх просто розподіляю між своїм ком'юніті, і хто хоче, наприклад, тримає, із них може зробити там 5-10 іксів, просто будуть в них лежати, от, і виростуть на цьому тренді. Хтось може продає і використовує їх на комісію, так? Ось, а на ByBit теж ось реферальний код ви бачите, там є, наскільки я пригадую, теж бонусна програма в такому випадку, як ви зареєструвалися і внесли депозит теж, і вам йде, наскільки пригадую, кілька USDT. Тобто те ж саме, буквально всюди плюс-мінус програма однакова. Ось, але увага зараз в цьому відео саме на OKX, бо тут торгується SAMOyed, і тут аналіз і рекомендація по цій монетці. Звичайно, якщо, як то кажуть, нас скамнеться, то я, як то кажуть, теж скамнуся в цій позиції. І про це, як то кажуть, теж буду казати. І я не з тих, хто, наприклад, не залетіла позиція, і я за неї забув і нікому нічого не сказав. Тобто в мене всі, які є позиції, прибутки чи якісь сумніви по проектам, я про це завжди повідомляю, все це розповідаю себе як в телеграм-каналі, так і тут. А отут трохи з урізаною версією, бо дуже багато матеріалу і вкластися потрібно максимально коротко і зрозуміло. Додаткові всі дії я показую себе в телеграм-каналі, в телеграм теж можете зайти по посиланню знизу під відео. На цьому все. Думаю, всім було це все зрозуміло, буде все корисно. Маю надію, що хтось заінвестує 10-20 доларів і зробить з них 10-20 іксів. Ось. І на цьому все. Всім гарних торгів, спекуляцій, от, інвестицій в цілому. До зустрічі!